Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми зараз знаходимося в четвертому коридорі посуха світло в частині, де жовте листя, тобто в частині світа перед ковчегом заповіту. І ми бачимо, трохи сонце освіщає, трошки, дуже-дуже воно не падає, а трошки. І вже ми бачимо, як йде в листях перетворення, вони стають такими дивовижними, живими і доносять до нас ту Божу гармонію, яку він нам хотів передати. Сьогодні у нас 28 жовтня 2022 року, близько 16 годин. Всім бажаю щастя, добра, миру в ваших родинах і Божої любові у ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, четвертий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.